Ми приїхали з Харківської області, міста Балаклія. З другого марта були в окупації, чотирнадцятого марта під обстрілами виїхали зі всією сім'єю. Це великий ризик був прийняти рішення вивозити дітей, е, старих батьків, е, всю сім'ю, що треба їхати. Дуже важко, ніякої інформації не було, м, постійні обстріли з літаків. Ціль була виїхати і спасти життя. Полтава – це <laughs> комендантський час був до чотирьох годин. Це ближайше місто, до якого ми змогли доїхати. Виїжджали з окупації, було дуже страшно, страшно, були обстріли. Це на свій страх і риск. Були блокпости, дорога була тільки в одну сторону. Мости були взорвані, там лінія фронту йде. Е, Нам дуже повезло, що вони на той час ушли з блокпосту. Вони могли вернутися через п'ять хвилин, не знаємо. Проїхали край міста, а, була посадка, посадки голі тоді були, е, не знаю, звідкіля взявся хлопці воєнним, ми не розуміли, що це за люди, і коли повернувся воєнний плечем, побачили, що там шеврони українські. Все, ми поняли, що ми виїхали. О, все, все залишилося, життя там залишилося.